Доброго ранку, малята! Вам, мабуть, цікаво, що ж трапилося в хатинці зайченят? Чому сорока звала всіх на допомогу? Так от слухайте уважно. На допомогу зайченятам кинулись всі лісові звірі. І білочка, і лисичка, і навіть ведмедик прокинувся та прибіг виручати зайченят. Польова мишка теж поспішила до хатинки. Ой-ой-ой, закричав вухастик. Біда, пожежа! Куцехвостик теж. Ой, як страшно! Якщо згорить хатиночка, де ж ми будемо жити? Хвилиночку, без паніки, сказав ведмедик. Зараз викличемо пожежників. Малята, а давайте разом пригадаємо номер пожежної команди. Так, це 101. Сова викликала пожежну команду, а звірята теж часу не гаяли. Вони почали засипати вогонь снігом, піском, а зайчик прибіг з великим відром і став заливати пожежу водою. Уи-уи-уи-уи-уи-уи. Мить приїхала команда пожежників, відважних ховрашків. Ховрашки взяли вогнегасник, розтягнули довгий шланг, який називається пожежний рукав, і сильним струменем води загасили вогонь. Потім пожежний інспектор Ховрашок сурово подивився на зайченят та й запитав, як же таке могло статися? В чому причина загоряння? Ой, я не знаю, плитка була вимкнута, сказав Куцехвостик. Вухастик, я теж електрочайник вимкнув, коли виходив з будинку. І зайченята разом подивились на Читу. Вибачте мене, будь ласка, це я винна. Мені хотілося бути красивою, чепурною, і я вирішила попрасувати свою святкову сукню і забула вимкнути праску. Інспектор Ховрашок похитав головою. Ох, твоя ж легковажність, Чіто, могла призвести до великої біди. Так от, назавжди запам'ятай, по-перше, не можна гратися сірниками, запальничками, розпалювати вогнища в хаті. А коли виходиш з дому, то перевір, чи всі вимкнули електроприбори. А також, коли немає світла, обережно поводьтеся з свічками. Також не можна бавитися бенгальськими вогнями, феєрверками, засовувати що-небудь в розетки. Звірята подякували пожежному інспектору та почали розходитись по домівкам. Ось така прикра історія, але з гарним кінцем сталася з нашими звірятами. Малята, запам'ятайте, що сірники – це не іграшка, це дуже небезпечно. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.